Сьогодні в меню стейки з пекінської капусти. Це смачно, легко та просто. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це гарний настрій та любов. Ну а решту напишу в описі та виведу на екран. Нарізаємо пекінську капусту на стейки. Плюс-мінус це 3 см, можна більше, але бажано, щоб тоненько і сильно вона не була. Якщо десь відвалюються якісь листочки, нічого страшного, відкладіть їх в сторону, зробите з них салат. Коли будете купувати капусту, старайтеся її потрогати, щоб вона була більш щільною. Наступний крок – готуємо деко для запікання. Застеляємо пергамент і навіть який би він у вас класний не був, вам обов'язково потрібно його змастити олією. Обов'язково цей крок не ігноруємо і не пропускаємо. Викладаємо стейки на змащений пергамент. У мене їх помістилося 6, це залежить від розміру капусти і від розміру самого дека. Коли стейки виклали, відставляємо їх в сторону, займемося соусом, яким ми будемо заправляти наші стейки. Для заправки нам знадобиться соєвий соус та мед у мене вже в піалці, французька зерниста гірчиця, пів яйця, вірніше я яйце жовток відділила від білка. Білок ми використаємо для заправки, а жовток нам знадобиться трошки пізніше. Олія та ваші улюблені спеції. Стосовно спецій, ніхто нікого не лімітує, можете використовувати те, що вам подобається. Мені у даній страві дуже сильно подобається спеція томат, базилік, чесник і чорний перець. Ви можете використовувати ті спеції, які вам подобаються. І стосовно солі. Стосовно солі все відносно. У мене соєвий соус досить такий солений, і я не додаю солі. Якщо у вас не сильно солений соєвий соус, тоді ви додаєте сіль. Зараз якраз коли все розмішаєте, саме час буде спробувати на сіль. З важливого зауважу ще те, що в цей час, коли я починаю робити соус, я вмикаю духовку. Духовку прогріваю на 200 градусів. На 200 градусів ми прогріваємо як електродуховку, так і газову духовку. В електродуховці ми будемо вмикати верх-низ, в газовій духовці ми будемо вмикати звичайний режим низ. Я соус наношу силіконовою щіточкою, ви можете робити це так, як вам зручно. Саме головне нам промазати повністю всю капусту і так, щоб трішки соуса попадало у щілини. Даної кількості заправки нам вистачить на 6 стейків, тому не хвилюйтеся, ретельно все промазуйте, вам всього вистачить. Змащені стейки відправляємо в розігріту на 200 градусів духовку на 15 хвилин, а самі приймаємося до роботи над фінішною заливкою. Фінішну заливку можна коригувати за власним смаком. Зараз я розкажу, як роблю це я, і впевнена, що вам теж це сподобається. Жовток, яйце, сметана, сир сулугуні потертий на дрібну терку і ще трішки додаю вершків.
Сир сулугуні на рахунок солі досить самодостатній, тому окремо я її не додаю. Але якщо у вас якийсь інший буде сир, то обов'язково спробуйте, щоб вас влаштовував смак на сіль. Об'єднуємо ці всі інгредієнти і плюс-мінус вже в цей час наша капуста готова. Стосовно капусти, я наношу взагалі, коли роблю не на камеру, наношу відразу, коли виймаю з духовки і наношу. Зараз я дала їй трошки охолонути, тому що коли я хотіла зробити це відразу, у мене почала запотівати камера, і це було дуже незручно. Ви можете не чекати, поки вона охолоне. Заливку наношу спочатку на кожен стейк потрошку, розмазую, і потім вже дивлюся, де мені не вистачає, так, щоб саме головне, вся капуста, всі оці наші стейки були прикриті. Верха якогось, горочки там чи ще щось робити не потрібно. В кінці після випічки я трішки полью гранатовим соусом і посиплю чорним кунжутом. Ви можете зробити так само, а можете оце зараз на цьому етапі присипати кропом або петрушкою, теж буде дуже смачно. Змащені стейки відправляємо в духовку і випікаємо їх буквально там, ну тут уже час залежить, мабуть, скоріше всього, від вашої духовки. Ось в такому стані вони вже вважаються готові. Бачите, сир трошки булькотить, такі булечки з'являються, він розтопився, все, можете вимикати духовку. І після того, як ви вимкнули духовку, стейки мають постояти в вимкнутій духовці 15 хвилин. Впевнена, що цей рецепт стане вам до вподоби, а я дякую вам за перегляди та вподобайки. Всіх обіймаю і до наступних відео. Будьте здорові, живіть у мирі!